От і настав час фіналу всеукраїнського телевізійного вокально-хореографічного дитячого шоу "Крок до зірок". Прийшла пора дізнатися, хто серед хореографічних колективів у цьому сезоні найкращий. Перед фіналом організатори конкурсу запросили учасників до Київського національного університету культури і мистецтв для того, щоб показати свої фінальні номери та отримати пораду від хореографів-професіоналів.
У нас є просто сьогодні бажання з вами спілкуватись. У нас сьогодні тут наші викладачі, хореографи, які вам скажуть якісь побажання більше навіть, ніж зауваження. Але все ж таки зверніть увагу, у вас буде ще час трошки підпрацювати і вийти на фінал. Бо хотілося б, щоб ви на фіналі отримали хороші оціночки.
Приділіть, будь ласка, увагу переходам в партер. Трохи голосно. Тихіше, вони мають бути більш м'якими. У вас це вдасться, я впевнена. Підготовка у вас дуже гарна.
Коли виходять на лінії, в колонки стають, так? Дуже довго в одній і тій же самій позиції. Може, ви їх зробіть, поміняйте колонками, прямо от ті ж самі фігури, що вони виконують, тільки зробити все-таки рух більший на сцені, і це буде більш яскравіше.
Слухаємо весь час музику, ритмічніше, діти. Бо тоді, якщо ви не слухаєте і замислюєтесь про свої якісь проблеми, то ви забуваєте, що треба танцювати і слухати музику. Я вам бажаю великих успіхів.
Дуже яскраво кидається в очі, коли з'являються у вас хлопці. От західному регіону я не впевнена, що всі рухи, особливо там колупалочки, да, всі підсічки, що вони характерні для лексики західних регіонів. А загалом просто в захваті від вас, ваші костюми, просто з заздрістю дивлюся, думаю, це б сама потанцювала теж в такому, <laughs> з великим задоволенням. Дякую вам дуже.
Але на цьому зустріч не завершилась. Викладачі хореографії провели для дітей майстер-клас.
Ану, встали, як ви повинні стояти.
Як перед камерою, посмішка, шийка, все.
Отак. Носики підняли. Молодці. Ручки акуратно.
З носочка.
Я так і думала, саме краще ім'я Антон, тільки дуже будь уважним, добренько? Дві діагональки у нас. А ми робимо з вами той самий тур де форс, тільки ми вправо, Любов Іванівна, а ви вліво. Ліворуч сюди поворот. Раз, два. І сюди. Три, чотири.
Батман, перекат, пам. Угу.
Два, три, назад, назад, приставка. Вперед, вперед, приставка. Назад, назад, приставка. Вперед, вперед, приставка.
Тепер ручки вперед. 5, 6, ні, не високо, ось сюди, перед собою. 5, 6 і намалювали сонечко. 7, 8. Тільки носики піднімаємо, так, коли малюємо сонечко?
Корисні поради справжніх професіоналів обов'язково стануть у нагоді юним конкурсантам, адже вони прийняли їх до уваги та готові до фінальних змагань.
Доброго ранку!
Привіт! З вами знову ми, Катерина Якушева!
Та Святослав Коляда!
В ефірі 15-го сезону всеукраїнського дитячого шоу
«Крок до зірок!»
Час спливає неймовірно швидко.
Ми вже дістались фіналу нашого конкурсу.
Тільки кращі учасники номінації «Хореографія до 10 років» вийдуть сьогодні на сцену.
Це буде їх останній крок на шляху до перемоги.
Все вирішать оцінки від наших суддів. Вітайте! Завідувач кафедри народно-сценічної хореографії Київського національного університету культури і мистецтв Ірина Гутник. Народна артистка України, завідувач кафедри сучасної класичної хореографії, професор Київського національного університету культури і мистецтв Аніко Рехвіашвілі. Декан факультету режисури та хореографії Київського національного університету культури і мистецтв Лариса Святкова. Народний артист України, почесний професор Київського національного університету культури і мистецтв Григорій Чапкіс. Голова журі, ректор Київського національного університету культури і мистецтв професор Михайло Поплавський.
Партнер програми мережа ресторанів «Батьківська хата». Мережа екоресторанів 21 століття.
Ви готові? Тоді ми починаємо знайомство з учасниками.
Колектив називається «Квіти надії». Існує колектив вже 12 років. 2 роки тому колектив отримав звання «Народний художній колектив України».
На палубі матроси танцюють матроси, повторюй разом з нами ці рухи прості. А в небі альбатроси летять альбатроси, тебе пригоди кличуть, на місці не стій.
Дійсно, зразковий хореографічний колектив. І ми раді вітати вас на цьому конкурсі. Ми дуже раді, що ви знайшлись. І ми вам бажаємо успіхів. Так тримати, буде ще наступний тур. Ми будемо чекати від вас ще чогось такого дуже цікавого. Молодці.
У нас було велике бажання потрапити на цей конкурс. І коли зателефонували і сказали, що ми пройшли відбірковий тур, щастя мому не було меж. Я готова була підстрибувати до стелі. І коли я цю радісну новину сказала діткам, вони також були щасливі, задоволені. І я вважаю, що це перший важливий крок нашого колективу у досягненні якихось високих вершин.
Salsa, it makes your body sweat. Salsa, bailalo, bailalo, baby. Salsa, I like the way you move your hips. From Santiago to Havana. Do the salsa like you wanna.
Поздоровляю, шановні артисти. Мені дуже сподобалось. По-перше, сподобалось, що ви всі такі досить темпераментні, що багато хлопчиків, що у вас такий чудовий соліст. Я вам бажаю всього найкращого, успіхів і до подальших зустрічей.
Вже те, що ми є в фіналі, я вважаю це великою перемогою, тому що «Крок до зірок» – це проект такого рівня, про який знають всі, навіть люди, які ніколи з танцями не мали ніякого відношення. І тому вже те, що ми в фіналі, це велика перемога.
До нас ви в гості завітали, букет надії дарували. Біжіть на сцену швидко, жваво, хай зал вам знову кричить «Браво!»
На сцені ансамбль «Квіти надії» із квітковою рапсодією.
Місто Коломия Івано-Франківської області.
Цікаво, чи сподобалось суддям? Григорій Чапкіс.
Очень красивый номер. Чудные ребята, как конфетки, вас кушать хочется. Вы вкусные. Чудесный номер, прекрасный номер, вы готовы. Зрелый вальс. И соответствуют костюмы. Настроение у вас хорошее. Спасибо, мне очень понравилось.
Лариса Цвіткова.
Ви молодці, ви виправили ті помилки, ну, на які звернули увагу при перегляді попередньому. Я бажаю вам відчути всю відповідальність і отримати високе місце і продовжувати свою роботу.
Михайло Поплавський.
Мені приємно, що Коломия Івано-Франківщини, вона завжди в лідерах. І приємно, що хороші педагоги, хореографи, постановники, прекрасні хореографічна школа Коломиї. І я хочу сказати, що ви молодці, ви вже переможці, ви в фіналі телевізійної програми «Крок до зірок». Так що я поздравляю ваших батьків, вас, педагогів. В добрий путь. Спасибі. Молодці, Коломия!
Так, хто там у нас наступний?
Ми, колектив «Барви», приїхали з мальовничого прикарпатського краю, міста Самбір.
Ой, сопілко, чарівнице, грай, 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 хай полине співаночка понад гай, хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй. Хай тумани розійдуться, хай всі друзі тут зійдуться, ти, сопілко, чарівнице, нам заграй.
Дуже яскраві костюми, дуже гарний настрій. Трошки, може, я б вам зауважила, що ви використовуєте декілька обмежень кількість рухів, і можна трошки в малюнках теж бути таким варіативним.
Подобається дітям цей фестиваль тим, що це є телефестиваль, на якому вони можуть побачити себе, побачити свої недоліки пізніше на екрані і, може, в дальнішому зробити висновки в тому, що вони не так станцювали або виконали.
Рідна земля, золотими мріями прийде в твій дім, лагідна весна, доля моя, бути з Україною.
Стільки країн, а любов одна.
Насправді все було дуже чітко, дуже зрозуміло, нічого зайвого. Було дуже позитивно, була посмішка, це найголовніше. Дякую.
Ми дуже, дуже довгий час ми хотіли попасти взагалі на "Крок до зірок". І то, що ми пройшли фінал, то для нас вже є велика перемога. А далі ми завжди живемо під таким гаслом: віра на себе, надія на Бога. І буде завжди у нас перемога.
Завітай до нас у крок, з вами барви всіх зірок!
Розфарбуємо нашу сцену разом із наступними учасниками.
На сцені колектив "Барви" із композицією "Карпатський віночок".
Місто Самбір Львівської області.